Я нагадаю, що реформа державного управління з 2016 року продовжується в Україні, і сьогодні, виносячи рішення комітету, я сподіваюся, що Верховна Рада обов'язково на найближчому засіданні підтримає цей важливий законопроект. Ми все ж таки будемо наближатися до тих європейських правил, які повинні зробити нам державну службу прозорою, зрозумілою. Саме головне – підсилити роль держави як роботодавця і мати можливість, щоб на державну службу ми долучали фахових, талановитих людей, які б працювали на розвиток нашої держави. Я нагадаю, що в основі реформи державної служби лежить декілька основних принципів. Перший принцип – те, що запроваджується єдиний класифікатор всіх посад. На сьогодні є відповідна статистика, яка говорить про те, що існує досить великий розрив в оплаті праці держслужбовців. Він може складати від 40 до 50%, тобто людина, яка виконує більш-менш однакову роботу в різних міністерствах, може отримувати заробітну плату, яка відрізняється на 50%. Для того, щоб такого не було, запроваджується єдина класифікація посад і унормовуються, скажімо так, єдині підходи до оплати праці. А другий принцип реформи державної служби – заробітна плата буде складатися з двох чинників. Перша частина, та, яка є сталою, гарантованою частиною, вона буде складати 70%, а друга частина, яка буде складатись із премій, надбавок, вона не повинна перевищувати 30%. І це якраз дозволить і менше маніпулювати з нарахуванням державному службовцю відповідних грошей при оплаті його праці і дасть можливість працівнику чітко розуміти, скільки гарантовано він буде отримувати заробітної плати. Також законом передбачено, що така надбавка, як за вислугу років, інколи вона може надходити 50% щонайменше, вона буде також скорочена, тому що ця надбавка, вона не є такою критичною, скажімо так, і важливою при виконанні своїх функціональних обов'язків на державній службі, вона буде скорочена щонайменше на відсотків 20. І, до речі, якщо ми вже говоримо про цифри, то хотілося б зазначити, що станом на сьогодні держава залишається надзвичайно великим роботодавцем. А сьогодні на посадах на державній службі працює більше ніж 150 тисяч державних службовців. Тому, коли ми говоримо про реформування системи державного управління, ми повинні розуміти, що ця реформа, вона торкнеться десятків тисяч українців, які працюють саме на таких посадах.